двадцять третє лютого – День захисника. Цього дня жінки вітають чоловіків з їхнім святом, незалежно від того, служили вони чи ні. Який подарунок підібрати, аби догодити?
То, что хорошо будет подарить другу, не очень хорошо начальнику. И хорошо бы, чтобы не было намеков на какие-то личные качества его, даже на его увлечения. Что-то крайне нейтральное, не говорящее о близости и о желании перейти на короткую, на короткую ногу.
Чудовим та ненав'язливим подарунком для керівника стануть оригінальні ділові аксесуари. А ще це може бути магічна куля. Вона розважить і допоможе шефу прийняти важливе рішення. Подарунок для колеги має бути недорогим, символічним, але обов'язково з родзинкою. Щось пов'язане з професією та те, чим він користуватиметься на роботі. А що ж подарувати коханому, найголовнішому захиснику у вашому житті?
Мы должны обращать внимание на близость в отношениях, потому что если мы подарим, например, мужу дорогой халат, это одна история. Если мы подарим там мужчине, с которым мы недавно в отношениях, дорогой халат, ну, может избежать, в общем-то. <laughs>
Тож зважте на це і не пришвидшуйте подій.
Если говорить о брате или о папе, то здесь, ну, об очень близких людях из своего семейного такого круга, с кем вырос, здесь больше о том, как люблю, как помню, как забочусь.
Дідусеві та батькові приємно буде отримати саморобний презент – святковий пиріг, запечене м'ясо, можливо, турботливо зв'язаний светр. Пам'ятайте, що не всі люди люблять сюрпризи. У такому випадку краще запитати, що ліпше подарувати. Прислухайтесь до своїх друзів та колег, заздалегідь поцікавтеся їхніми захопленнями, і тоді вам легше буде обрати подарунок.
Та є ще один подарунок.